Вітаю вас на нашому занятті. Давайте привітаємося та скажемо один одному доброго ранку. Сьогодні заняття з розвитку мовлення. І темою заняття буде меблі. Давайте з вами пригадаємо назви меблів.
Стіл.
Стілець.
Повторіть.
Повторимо.
Стіл.
Стілець. Диван. Повторимо. Диван. Крісло. Повторіть. Крісло. Ліжко. Повторимо. Ліжко. Шафа. Шафа. Полиця. Повторимо. Полиця. Диван, шафа, стол, стілець, крісло, полиця. Це все одним словом ми назвемо меблі. Повторіть: меблі.
А ви знаєте, що в казковому світі існують гномики? І їм потрібні маленькі меблі, бо гномики зовсім маленькі. І я вам пропоную для гномиків створити маленькі меблі. Для цього нам потрібно назвати звичайні меблі пестливо, зменшити їх. І тоді вони стануть маленькі, як для гномиків.
Дивіться, велика шафа. А маленьку назвемо маленька шафка. Повторимо: велика шафа, маленька шафка. Молодці. Далі. Великий стілець, а маленький стільчик. Молодці. Повторимо. Великий стілець, маленький стільчик.
Дивіться далі. Великий стіл. А маленький як назвемо пестливо? Так, маленький столик. Великий стіл, маленький столик. Чудово. Далі. Велике ліжко. А маленьке як назвемо пестливо? Маленьке ліжечко. Повторіть, велике ліжко, маленьке ліжечко. Далі велика полиця. А маленьку назвемо пестливо. Поличка. Молодці. Велика полиця, маленька поличка. Чудово.
Давайте з вами поміркуємо, що можна робити на стільці? Сидіти, вірно. А що можна робити на дивані або на кріслі? Так, теж сидіти. Чудово. Я вам пропоную скласти речення за схемою. Так, і ми будемо використовувати початок речення «Я сиджу на» і складати речення. Отже, почнемо.
Подивіться, я що роблю? Я сиджу. Я сиджу на чому? Я сиджу на лавці. Повторіть. Так, я сиджу на лавці. Чудово. Наступне речення складаємо. Я що роблю? Я сиджу. Я сиджу на чому? Я сиджу на стільці. Давайте повторимо все речення. Я сиджу на стільці.
Я сиджу на чому? Я сиджу на кріслі. Молодці. Давайте повторимо все речення. Я сиджу на кріслі. Я сиджу на чому? Так, я сиджу на ліжку. Повторимо. Я сиджу на ліжку. Я сиджу на табуреці. Повторимо. Я сиджу на табуреці. Я сиджу на чому? Я сиджу на дивані. Повторимо. Я сиджу на дивані.
Отже, сьогодні ми з вами повторили назви меблів, які існують у нашому житлі. Далі ми допомогли гномику та створили для нього маленькі меблі, назвавши їх пестливо. І ми їх зменшили. Чудово! Потім ми з вами складали речення за схемою. Ви молодці! Ви виконали всі завдання, і на цьому наше заняття підійшло кінця. Ви можете йти та відпочивати, а я вам кажу до побачення.